Всім привіт, всім гарного дня. Хто до мене на обід? Ось такі смачні деруни. Відео є у мене на каналі, як я деруни роблю. Ось така у мене солодка смакота. Такий у мене торт. Дуже смачний. Відео, я думаю, буде сьогодні або завтра, як я торт готувала. Ну і мій смачний холодець. Холодець в мене гусячий з курячим. Гусак і півень. Так, як вару холодець, там мене питали, щоб я показала. Я не знімала відео, але розказати розкажу. Так, м'ясо вимочила, тоді поставила в каструлю, закипіло, минуту-дві покипіло, воду зливаю ту, м'ясо перемиваю, наливаю свіжою водою, ставлю на плитку, кидаю туди одну-дві морквині, порізані полосками. Тоді дві цибулині середніх розрізаю на четверо і кидаю в холодець. Ось. Лаврове листя, перець горошком і трошки присолюю. Не сильно, але трошки. Ось і ставлю варитися. Як закипить, якщо є часом шумовиння, ну, зазвичай, якщо гарно вимочене, то його нема. Зібрати шумовиння і поставити варитися на годин 4 на маленькому вогні, щоб він собі так поволі кипів, томився. Тоді виймаю, ну, знімаю з вогню, трошки остигає, виймаю м'ясо в миску, оббираю з костомах і обираю часник, заправляю юшку часником перетовченим з тим солею, часник переминаю солею, вже як через часникодавку перепустила. Переминаю з солею, тоді додаю в ту юшку і розмішую. Пробую на сіль, якщо треба, ще досолюю, якщо не треба, не досолюю. Ось. І тоді беру юшку, переціджую через марлю, ложу на марлю на друшляк, переціджую, розкладаю м'ясо по тарілках і заливаю юшкою. Розчот має бути такий розрахунок, щоб юшка була чуть солоніша, через те, що М'ясо буде недосоляне, і якщо ви віллєте недосоляну юшку, тоді буде холодець у вас недосоляний. Так само часник треба розраховувати, щоб було трошки більше часнику з розрахунком, що ще м'ясо забере на себе цей смак. Ось такі справи. Так що всім смачного, хто буде готував. Це ще в мене часничок остався до моїх дерунів. Зараз я ще сяду поїм з часником, ну я багато часнику не їм, то мені трошки оставили. Ось такі то справи. І сметанки візьму. Ну, а до торта я захотіла чай з рум'янку. Він в мене остигає. І зараз ми посмакуємо. Так що ось такі справи. Такий в мене обід. Ось ще хто хотів, брав кашу гречану. І всі смакували. Всім смачного, всім гарного дня, міцного здоров'я. Не забувайте підписуватися, хто ще підписався, вам подобаються мої відео. Ну і при можливості не забудьте поширити в других соцмережах моє відео, якщо вам подобаються мої відео. І будемо всі разом спілкуватися. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки», там відео про кози, про город, про все остальне. Сільське подвір'я. І будемо всі разом дружити і спілкуватись. Зараз до зустрічі. Всім па-па, всім смачного, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.